Доброго дня! Вітаю на сьогоднішньому відео. І в цьому відео ми розберемо опис гістологічних препаратів з циклу тем по загальній цитології та ембріології людини. Перед тим, як ми почнемо, короткий дисклеймер. По-перше, даний відеоматеріал створений мною виключно в навчальних цілях, зокрема для здобувачів освіти, О П П яких передбачає вивчення курсу з основ цитології та ембріології. По-друге, усі фото гістологічних препаратів виконані на мобільний телефон під час дослідження цих препаратів під світловим навчальним мікроскопом. Ці фото не пройшли професійне редагування чи світлокорекцію для реалістичності візуального матеріалу, тобто фактично того матеріалу, з яким студенти і готуються до здачі екзаменів. По-третє, для самостійної діагностики гістологічних препаратів вам, як слухачам, повинна у вас бути навичка володіння роботи з мікроскопом. Ви повинні мати цю навичку, розуміти, як знаходити чітке зображення зі скельця на різних збільшеннях та розуміти, як описувати цей препарат. Тому це відео не дозволить вам набути ці навички. І востаннє в цьому відео буде тільки короткий опис гістологічних препаратів. Але щоб розуміти морфологію, вам необхідно володіти теоретичним матеріалом, який можна знайти у книгах від, з відповідних тем з циклу цитології та гістології. Тому це ознайомче відео для кращого розуміння та підсумку, як те, що ми бачимо під мікроскопом, корелюється з його коротким описом. Тож починаємо. Перший гістопрепарат, який ви бачите на презентації, має назву «Комплекс Гольджі в нервових клітинах спинномозкового вузла». Забарвлений цей препарат імпрегнацією сріблом. На малому збільшенні вам необхідно відшукати клітини округлої форми з чіткими світлими ядрами та ядерцями. Декілька з них зараз виокремлені зеленою рамкою. І під великим збільшенням, це власне те, яке ви зараз бачите на екрані, в цих клітинах візуалізуються світлі ядра з інтенсивно забарвленим ядерцем та темнішого кольору цитоплазма. І на фоні цієї цитоплазми виділяється чорна плетиста сітка, яка локалізується навколо ядра. Ця сітка складається з анастомозуючих між собою ниток і перекладин. Це, власне, є апарат Гольджі, органела загального призначення клітини. Наступний гістопрепарат має назву нейрофібрили в мультиполярних нейроцитах спинного мозку. Забарвлений цей препарат імпрегнацією сріблом. На малому збільшенні мікроскопа ми можемо побачити поперечний переріз спинного мозку. Біла речовина знаходиться по периферії органу і сіра речовина в центрі. Сіра речовина формує структуру метелика або великої літери Н.
На даному е, гістологічному фото ми бачимо тільки одну половину спинного мозка, ось сіра речовина, ось біла речовина та в центрі спинномозковий канал. І для того, щоб побачити нейрофібрили в мультиполярних нейронах, нам потрібно перейти на більше збільшення, власне, в рамках сірої речовини. Це те, що ми зараз бачимо тут на зображенні. І на великому збільшенні ми бачимо тіла мультиполярних нейронів, початки відростків, які від них відходять, і в цитоплазмі мультиполярних нейронів, саме в їх тілах, за допомогою спеціального барвника, ми бачимо нейрофібрили. Вони є чорного кольору і утворюють щільну, щит, щільну сітку, перепрошую. Ядра в цих нейроцитах світлішого кольору. Інше зображення так само на великому збільшенні – це тіла мультиполярних нейронів сірої речовини спинного мозку. А в цих нейронах, які оточені зеленою рамкою навмисно і візуалізується ядро, в інших нейронах, наприклад, їхнє ядро не попало на зріз під час виготовлення гістологічного препарату. Проте нейрофібрили ми можемо побачити у тілах усіх нейронів, які потрапили нам в поле зору. Наступний гістологічний препарат має назву включення глікогену в клітинах печінки. Забарвлюється шик-реакцією. За малого збільшення, яке зараз представлено на презентації, ми бачимо розташовані радіально у вигляді тяжів гепатоцити, це клітини печінки, які мають полігональну форму. Якщо ми перейдемо в будь-якій частині цього препарату на велике збільшення, то ми побачимо, що в цитоплазмі гепатоцитів видно накопичення гранул глікогену, які забарвлені інтенсивно рожевим кольором. Ядра гепатоцитів забарвлені темно-фіолетовим кольором. І ми так само бачимо світло-рожевим кольором плазмалему кожного гепатоцита. Включення глікогену є прикладом трофічних включень. Наступний гістологічний препарат – це жирові включення в клітинах печінки, забарвлені вони осмієвою кислотою. На мікропрепараті після цитохімічної реакції видно, що в цитоплазмі гепатоцитів, вони тут оточені зеленою рамкою, локалізуються чорні жирові краплі. Ми їх бачимо чорним кольором тільки після того, як вони адсорбували осмій. Ці краплі жиру в клітинах гепатоцитів різного розміру, і їх кількість варіює від клітини до клітини, проте важливою ознакою є те, що вони не зливаються між собою. Включення жиру в клітинах печінки є так само прикладом трофічних включень клітини. Наступний гістологічний препарат має назву мітоз рослинних клітин, а конкретно це корінець цибулі. Забарвлений цей препарат залізним гематоксиліном.
На препараті візуалізується велика кількість клітин, і вони виглядають, маючи тонку ніжну лінію у вигляді плазмолеми. Також всі з них мають ядра. Ядра забарвлюються дуже чітко завдяки гематоксиліну. Більша частина клітини на препараті знаходиться в інтерфазі клітинного циклу. Саме в інтерфазі ядро добре оформлено, так само дуже гарно видно його каріолему, і дуже часто видно ядерце, тому що це open face nucleus, це інтерфазне ядро. Проте нам важливо в цьому гістопрепараті знайти зміни в ядрі, які розпочинаються в процесі М-періоду клітинного циклу, тобто в рамках мітотичного поділу. Для цього цю тканину на гістологічному скельці вам потрібно просунути і знайти власне корінець, де буде багато клітин в різних фазах мітозу. На великому збільшенні ось цей препарат, який ви зараз бачите на екрані, це і зображує. Таким чином, за великого збільшення ми бачимо так само клітини прямокутної форми з ядрами на різних стадіях М-фази клітинного циклу. Ми можемо знайти клітини в інтерфазі з open-faced ядрами, де є каріолема і ядерце. Далі ми можемо знайти клітини з клубком ниток в ядрі щільним і пухким, коли вже зникають каріолема і ядерце, це профаза. Також ми можемо візуалізувати метафазні хромосоми, які зосереджені в центрі клітин, і ми розуміємо, що це клітини, які візуалізують нам метафазу. І є клітини в анафазі, коли добре видно і початкову, і пізню стадії анафази, хромосоми розходяться по полюсах і утворюють фігури дочірніх зірок. В телофазі відбувається цитотомія, утворюється перегородка між дочірніми клітинами і формуються ядра у дочірніх клітинах. Таким чином, в корінці цибулі ми можемо побачити всі стадії клітинного циклу за допомогою спеціального барвника, який нам покаже різну морфологію ядра або хромосом на різних фазах клітинного циклу. Далі ми рухаємося до препаратів з циклу ембріології людини. І перший препарат – це ооцит у складі зрілого фолікула. Це біопсія яєчника кішки. Забарвлений цей препарат гематоксиліном та еозином. На даному фото ми бачимо зріз яєчника кішки на малому збільшенні. І ми бачимо багато ооцитів другого порядку, першого порядку, які знаходяться в фолікулах на різних стадіях дозрівання. У кірковій частині яєчника під капсулою знаходяться примордіальні фолікули і глибше розташовані первинні, вторинні та зрілі третинні фолікули. Для нас важливо знайти найбільш зрілий фолікул – це третинний за автором Графієвого. Графієвий фолікул, він ось тут оточений зеленою рамкою, і подивимося на нього детальніше за великого збільшення, коли ми наведемо препарат саме на третинний графієвий фолікул. Він складається з внутрішньої та зовнішньої теки, порожнини, яку ми називаємо печерою чи антрумом, печера заповнена фолікулярною рідиною з гормоном естрогеном, Також тут наявний яйценосний горбок та ооцит. Ооцит, власне, прикріплюється до багатошарового фолікулярного епітелію третинного фолікула за допомогою цієї ось ділянки, яка має назву яйценосного горбка. Якщо ми детальніше подивимося на ооцит, який знаходиться в графієвому фолікулі, то ми побачимо, що він містить доволі велике ядро. Сам ооцит оточений променистим вінцем з фолікулярних клітин. Також ооцит володіє блискучою або прозорою оболонкою та має власну оволему. Наступний гістологічний препарат – це сперматозоїди морської свинки, а саме мазок. Забарвлений цей препарат нігрозином та еозином. За малого збільшення ми можемо знайти тонку частину мазка сперми, де ми бачимо чисельні сперматозоїди. І вже під великим збільшенням, коли ми знайшли пул сперматозоїдів, ми можемо побачити їхню будову. Ми бачимо, що кожен сперматозоїд складається з головки, яка ядро в складі якої забарвлене світліше, а чохлик, тобто акросомний мішечок, забарвлюється темніше. Далі йде звужена частина шийка та три частини хвоста. Це проміжна частина хвоста, вона дещо потовщена, тому що тут перебувають мітохондрії у вигляді мітохондріальної піхви. Далі йде основна частина сперматозоїда, тобто його, а саме його хвостика, і далі термінальна частина хвостика. Інколи на хвостиках зустрічаються цитоплазматичні краплини, і важливо розуміти, що в даному препараті кожен сперматозоїд має декілька хвостиків, що є нормою для мазка сперми тварини. Далі ми переходимо до препаратів з е, зародка, різних стадіях розвитку зародка курки. Перший препарат, який ви бачите на екрані, це зародок курки на стадії утворення первинної смужки, забарвлення залізним гематоксиліном. На малому збільшенні цей препарат представлений тонкою смужкою з клітин, і зародок на цій стадії має тільки два ембріональні листки. Важливо практично розуміти, що цю смужку інколи е, важко знайти під мікроскопом, для цього потрібен певний час. Проте у середній частині, коли ви вже знайшли цей гістопрепарат в полі зору, він має бути орієнтований догори вдавленою стороною, де знаходиться стрілка на екрані. Це є первинна смужка. Далі, на великому збільшенні ми можемо детальніше розгледіти шари клітин в складі первинної смужки і в складі нашого ембріону. Ми бачимо первинну смужку по центрі, вона зображена стрілочкою, вона в подальшому зникає під час переміщення клітин зародкового диска. Це період ранньої гаструляції, і ми бачимо вертикальний розріз зародкового диска, який проведений у поперек первинної смужки. Прошарки клітин представлені епібластом, це верхній шар клітин, якщо ми правильно розмістили препарат. І також ми бачимо гіпобласт, це нижній шар клітин. В центрі на великому збільшенні краще візуалізується первинна смужка. Вона, як ми бачимо на цьому фото, представлена потовщенням, яке містить багато клітинного матеріалу для майбутнього третього ембріонального листка, а саме мезодерми. І ці клітини вже починають міграцію в рамках гаструляції.
Наступний гістологічний препарат – це зародок курки на стадії утворення нервової трубки, сомітів та хорди. Це стадія сегментації мезодерми. Забарвлений цей препарат також залізним гематоксиліном. На малому збільшенні ми бачимо поперечний розріз зародка курки, який зроблений саме на рівні передніх сомітів, адже тут відбулося замкнення нервової трубки. Ектодерма утворює безперервний пласт, що покриває дорзальну поверхню зародка. Вона знаходиться ось тут, якщо ми правильно поставили препарат під мікроскопом. Далі відокремлена від неї нервова трубка має овальну форму, і вона зазвичай знаходиться в центрі препарату. Ось вона. І під нервовою трубкою розміщена хорда. Ось вона. На е, поперечному зрізі хорда має круглу форму. Далі ми бачимо, що вентральна поверхня зародка утворена ентодермою, це попередній гіпобласт. Ось наша ентодерма. Під нервовою трубкою ми бачимо хорду, далі ми бачимо нашу ентодерму, похідну гіпобласта, а між екто і ентодермою розташовується мезодерма, яка сегментована на соміти і нефротом. Латерально від нефротому розміщені вісцеральний листок спланхнотому, прилеглий до ентодерми, та паріетальний листок спланхнотому, який прилеглий до ектодерми. І між ними знаходиться вторинна порожнина тіла – це целом. Ось ми бачимо целом справа та зліва від нервової трубки та хорди. Простір між листками заповнений мезенхімальними клітинами. І останній гістопрепарат по зародку – це е, зародок курки на стадії утворення тулубової та амніотичної складок. На малому збільшенні мікроскопа ми бачимо утворення осьових зачатків у зародка курки. Ми можемо тут візуалізувати ектодерму, нервову трубку, ентодерму, мезенхіму та бачимо, що відбувається диференціювання мезодерми. Ми бачимо формування тулубової та амніотичної складок, які характерні для ембріогенезу курки. З боків від зародка ектодерма та паріетальний листок спланхнотому утворюють амніотичні складки, які піднімаються над зародком. При їх зростанні утворюється амніон. І у протилежному напрямку ектодерма, паріетальний і вісцеральний листок спланхнотому, ентодерма формують тулубові складки, завдяки чому утворюється первинна кишка після їх замикання. Тулубові складки наближаються одна до одної, але не зростаються, тому між ними формується жовткова стеблина, яка сполучає порожнину кишки з жовтковим мішком. Це так само зародок курки на стадії утворення тулубової та амніотичної складок. І тут ми можемо зблизька побачити диференціацію хорди, нервової трубки та середнього листка мезодерми. Наступні гістологічні препарати з ембріології будуть стосуватися позазародкових органів людини. І перший препарат – це пуповина. Цей препарат забарвлений гематоксиліном та еозином. На малому збільшенні мікроскопа ми бачимо поперечний зріз пуповини. Вся пуповина не потрапляє під е, наше поле зору, тому в мене є декілька фото різних частин пуповини, які ви, два з яких ви зараз бачите на екрані.
Важливо, що ззовні пуповина вкрита одношаровим амніотичним епітелієм, і ми його на лівому фото дуже чітко бачимо, він забарвлюється інтенсивно в рожевий колір. Основу пуповини людини формує слизова сполучна тканина. Це сполучна тканина спеціального призначення, і вона має назву вартолієвих драглів. На цьому гістологічному препараті, точніше його ділянки, вартолієві драглі візуалізуються краще в центрі препарату. У центральній частині органу ми бачимо судини. Це дві артерії, які несуть кров від тіла зародка, і одна вена, по якій кров надходить у зародок. Ось тут у мене зображена одна вена та одна артерія. В пуповині повинно бути дві артерії і одна вена. Дуже часто у препараті можна побачити сітку е- із редукованих частин жовткового мішка, порожнина якого вистелена одношаровим плоским епітелієм, та на інших гістопрепаратах навіть ви можете знайти редукований алантоїс, який буде представлений е, так само залишками тканин, які зсередини вистелені одношаровим кубічним епітелієм. Наступні два препарати будуть стосуватися плаценти людини. У нас є плодова частина плаценти та материнська частина плаценти. Починаємо ми з материнської частини плаценти. Під час розгляду цього препарату під мікроскопом, в основному, що ми бачимо в полі зору, це ворсини хоріона, які руйнують тканини ендометрію і на їх місці утворюють лакуни, які заповнені материнською кров'ю. Глибокі шари слизової оболонки матки залишаються цілими, утворюючи базальну пластинку. Саме цю пластинку вам необхідно знайти під мікроскопом для діагностики саме материнської частини плаценти. У тканині цієї пластинки багато децидуальних клітин, які утворюються внаслідок децидуальної реакції під час другої фази імплантації ембріона. Від базальної пластинки до хоріона відходять сполучно-тканинні перегородки, це септи, які ділять заповнені кров'ю проміжки між хоріоном і базальною пластинкою на окремі камери. Кров у лакунах безперервно змінюється, вона надходить з артерії, яка з артерії, які відкриваються на поверхню базальної пластинки та септ, і виходить через вени слизової оболонки матки. Базальна частина матки, септи і лакуни разом складають материнську частину плаценти. І переходимо до плодової частини плаценти. Вона зв'язана з пуповиною і вкрита амніотичною оболонкою, що містить амніотичний епітелій і зародкову сполучну тканину. Амніотичну оболонку дуже гарно видно на цій ділянці гістологічного препарату плодової частини плаценти та на цій амніотичний епітелій позначений стрілочкою. Основу нашої плодової частини плаценти формує пластинка, в якій міститься розгалуження пуповинних судин. Від неї відходять стовбурові ворсинки хоріона, кожна з яких, у свою чергу, розділяється на гілки другого та третього порядків. На всьому протязі ворсинки третього порядку віддають чисельні дрібніші ворсинки, які розгалужуються. Кожна ворсинка вкрита двома шарами трофобласта.
Це буде краще видно на ось цьому препараті. Це зовнішній пласт, синцитіотрофобласт, та внутрішній пласт клітин, це цитотрофобласт. Строма ворсинок складається зі сполучно-тка-, зі сполучної тканини, яка містить капіляри і волокна та клітинні елементи, серед яких слід звернути увагу на видозмінені сполучно-тканинні клітини, у яких проявляється фагоцитарна активність з пінистою цитоплазмою і ексцентрично розташованим ядром. Це клітини Кащенко-Рафбауера. І у препараті видно чисельні зрізи таких ділянок з ворсинками, які розташовуються на плацентарній поверхні хоріона групами по п'ятнадцять-шістнадцять штук. І це ми називаємо таку структуру котиледоном. Тобто це материнська частина плаценти, де нам в основному потрібно знайти пластинку з децидуальними клітинами. І це плодова частина плаценти, де ми краще бачимо розгалуження наших хоріональних ворсинок другого, третього порядку та корових ворсинок. І нам важливо знайти амніотичний епітелій, адже саме він буде нам е, візуалізувати той факт, що це, власне, е, плодова материнська частина плаценти. Всім щиро дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.